Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Ну що, я вже відкрила сезон. От я вчора приїхала вже на дачу. Не знаю, навіщо я це так зробила, але зробила. Холодно, <laughs> але все ж таки я наважилась і приїхала. В принципі, той тиждень у нас в Києві був дуже теплий, і сусід каже, що і тут було дуже тепло, але вчора знов похолодало, хоча сьогодні, бачите, сонечко в нас яскраве, погода, слава Богу, гарна. От, але скільки тут градусів, зараз я вам скажу. Зараз чотири градуси. чотири градуси тепла. Ну, може, на сонці трішечки більше. От, так що я вже все, я вже на базі. Ну, зараз вам буду показувати, що в мене. В мене є новинки з моїх покупочок. В принципі, тут все перезимувало нормально. Бачите, троянди навіть стоять вже. Бачите, навіть е, листочки з'явилися. Ну, це якщо буде сильні морози, воно померзне, звісно. Але, в принципі, все, все вистояло. То, що я прикривала восени, бачите, все нормально, все стоїть. Купила я собі нові інструменти для оранки землі. <laughs> Ви знаєте, що я такий, хто мене дивиться, знає, що я такий любитель, я оце дивлюся, що люди роблять, і все, мені все це треба. Ну, дійсно, воно мені допомагає в моїй роботі, тому що я тут одна жінка на городі, нема в мене чоловіка. От, і зараз немає в мене такої можливості винаймати ці трактори і ці всякі агрегати, що приходять люди за гроші, це риють цю землю. Я вирішила, що я все буду робити сама. Бо в мене невеличкий шматочок землі, тут от під мою картоплю, тут в мене сотки дві всього. От. Тому я вирішила, що я буду її сама слідкувати за нею і сама буду її обробляти. А картоплю буду саджати знову в цьому році. Такий вітер, мабуть, не буде нічого чутно, але я спробую вам все ж таки зняти і показати. Тобто в мене немає можливості орати оце і винаймати людей. Це для мене дорого. І зараз в селі в нас нікого немає, нікого не допросишся. Тому що хлоп, мужик, мужиків зараз мало, от, і ніхто не хоче нікому робити, бо це їм невигодно. От. Тому я вирішила сама це все обробляти. Для цього я це все купую для себе, щоб якось облегшити собі, собі цей труд. А картоплю я буду саджати, тому що от в мене гарний був врожай вже другий рік поспіль. І нам вистачає на всю зиму, на всю зиму оцієї моєї картоплі. В мене її небагато, але це дуже зручно.
Я не бігаю, не купую. В мене була своя в цьому році цибуля повністю, ми їли всю зиму. І зараз ще березень ми їмо, і картопля нам хватило на всю зиму, і зараз ми ще її їмо, і вона все в нас добре. І так як я буду сажати перший раз в цьому році сама, от, минулому році я була ще з чоловіком, ми розлучилися, от, і я сама це роблю, і тому я вже готуюся до цього морально <laughs> і фізично. Тому що я роблю зараз? Бачите, ще холодно в нас дуже. Е, ночі сьогодні було, вночі був мороз, не, не, не знаю скільки, я не вилазила, але було дуже холодно. Е, сусід каже, вранці все біле було. От, але все рівно вже весна, все рівно вже майже середина березня, сьогодні одинадцяте березня, понеділок. От, і я, що я вирішила тут робити? Я е, купила фацелію. Ви знаєте, я, хто мене дивиться, я завжди її висаджую. Це дуже чудовий такий сидерат. От, щоб не росла в мене тут е, бур'ян і все, зараз буду її саджати. Но так як я не можу її положити просто на землю, да? Ну як її кинути? Її можна зараз саджати, її можна сіяти вже коли зійшов перший сніг. От, в березні вже можна зараз її сіяти, вона не померзне. Але от таку ж землю не положиш, ну, ну як ти зверху просто кинеш і граблями тут не пройдеш. От, тому я купила собі ось такі, ось такий агрегат. Бачите? Називається він чудово, в нього назва е, «Зуб дракона». От. І зараз я оцим зубом дракона проходжу оцей верхній, як, як, ну, якби рихлю землю. Хотіла там вирвати траву, у мене ж отака ще є лопата. От. Отака в мене лопата, але ще їй працювати неможливо, тому що земля там всередині ще така мерзла. Вона туди не йде. Хотіла я там вирвати, я взяла, витягнула її спеціально, щоб вирвати там трошечки трави там з краєчку. Я нічого не... Вона гостра, але вона ще не йде. А оцім, оцім, отаким, я не знаю, цим зубом дракона, чи як вони граблі такі спеціальні. Зараз я вам покажу ближче, як воно зроблено. Зроблено воно з дуже гарного металу. Тут дуже гострі оці от, е, штуки, дуже гострі. От, і вона така, в них ще є маленька, щоб рихлити міжряддя. От, а це більш ширша. От іменно для таких, от, як мені треба, щоб оце проходити мою оцю землю. От, і я зараз вже, бачите, я дуже швидко Отак пробіглась. Бачите, вже половину я зробила, ще половинку. От. І я вже сюди посію, бо вже тут вона, земля така вже, да? Ну, бачите? Бачите? От, і я сюди вже кину фацелію свою. І вже грабельками, просто простими граблями пройдуся так, знаєте, трішки її загорну, щоб вона якось була все ж таки в землі. От, і вона, вона чудово в мене зійде. От. Так що оце я купила. Коштував він е, тисячу гривень, здається. Да, тисячу гривень. Кому, е, хто буде мене питати, я зараз відповідаю всім, бо в мене, ну, в мене на, на каналі небагато підписників, я можу кожному відповісти. Це не реклама в мене, <laughs> от, це я сама собі купую. От, сама собі ось таке, сама вигадую собі оце все. І ще я купила для посадки картоплі в них. Це все в одному магазині. Я оце люди самі роблять. Оце лопату я купувала в тому, на той сезон, а це вже в цьому сезоні. І ще купила ось для посадки картоплі. Я купила отакий стакан. Бачите, теж хотіла б вам показати, як він працює, але ще земля мерзла, він ще в землю не сунеться. Я <laughs> його спеціально витягла, хотіла спробувати сама для себе. Ні, нічого не виходить, земля мерзла. Оце такий, бачите, стакан. От він доволі таки глибокий, бачите? От, е, отак ногою сюди нажимаєш на цю штуку, отак. І, е, ну, це треба показати, це треба, так я вам не можу розповісти. І викопується така дірка, доволі таки глибока, вона доволі глибока і широка, тобто туди спокійно увійде люба картопля, любого розміру. І взагалі можна саджати що завгодно під цим стаканом. Помідори можна саджати, розсаду, все дуже зручно буде, я так думаю. Я собі понаділаю цих, понарию цих дірочок, так? А потім туди, в цю дірочку можна туди кинути перегной, правильно, якесь добриво. Ось, і воно буде, мені здається, що навіть це, ну так воно з розумом зроблено, що не розкидати по всій землі, да, цей перегной, бо зараз перегною немає. Да? Ну, в мене своя оця вигрібна яма, в мене ось тут, оце моє добриво основне, оце. Ось в мене, бачите, вона поділена на дві, на дві частини. Оцю вже я буду вигрібати в цьому році. Ця вже буде стояти на наступний рік. А цю я буду вигрібати звідси все. От, і, тобто можна туди додати в цей стакан е, все, що завгодно. От, любе добриво, розумієте? Заповнити ось так от його, да, і потім вже положити, зверху положити картопельку прямо в це добриво, в цей перегній. Да, ну, мені здається, це Ну, є в, в, цьому, в цьому якийсь сенс. От мені так здається. Я не знаю, я ще не пробувала. От, буду пробувати. Хто пробував, хто таким займався, пишіть мені. Будемо ділитися досвідом. От. Ну, це коштував, цей стакан коштував п'ятсот гривень. Значить, цей зуб дракона тисячу. Я сказала, півтори тисячі я заплатила і це купила в них. От. Тому я вже готова до посадки картоплі. <laughs> Подивимося, як це все буде виглядати. От, і все вам буду потім показувати, це буду знімати, якщо вдасться мені все це. От, ну, от поки що так, поки що я ось так роблю. Зараз я оце пройдуся ще, шматочок той. От. Зараз я спробую, може, якось почеплю на палку і покажу, як я їм працюю. Єдине, що мені не подобається, вже я повикористовувала, вони зробили, ну, як сказати, так, щоб пояснити. Оцей, оцей держачок, да, оцей, трішечки вони б його приварили отак, от ви, отак, отак. Бо треба сильно нахилятися. Тобто я дуже сильно поперек мене, да, нахиляюсь, щоб оце... Ну, зараз я покажу його в дії. Зараз я причеплю, може, на палку і буду намагатися вам зняти, щоб вам було зрозуміло, от, як я це роблю. Ну, от бачите, я вам показала, все в мене вийшло зняти, от як я працюю. Тобто оцей верхній прошарок землі дуже гарно рихлиться. Далі вже неможливо лопатою ніякою, тому що далі земля ще промерзла.